Ви зараз мені понаписуєте. Сам витрачаєш гроші <laughs> і нас заставляєш витрачати гроші. Величезний, величезний привіт. Вітаю самих найкращих на каналі. Розпаковка сьогодні вже не продукти, а розпаковка побутової хімії. Дякую вам за коментарі, за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Ви просили, я вам показую те, що я купив з найкращими знижками. Ви вже знаєте, мене як акційного блогера. Я вже, можна сказати, всі ціни можу на пам'ять вивчити як на продукти, так і на побутову хімію. Тому прислухайтеся до мене, будь ласка, я вам, ви знаєте, ніколи поганого не пораджу. Ось, якщо ви дивитесь усі відео на каналі, це досить добре. Чому? Тому що ви суттєво будете економити свої фінанси не тільки на продукти, а й на побутову хімію. Ось, якщо ви пропускаєте відео, я знаю, що багато, я бачу по коментарях, що багато глядачів пропускають відео, не дивляться усі відео, тому що пишуть в коментарях деколи, а чому ви не показали той товар, чому ви не показали той продукт, а той чи інший товар, який ви питаєте, запитуєте мене, був, я показував в попередніх оглядах. Ось, тому звертайте увагу, дивіться, будь ласка, не пропускайте усі відео на каналі, якщо хочете гарно зекономити. Розпаковка покупок. Так, дивіться, Зеву я зараз взяв, була акція на Зеву. Хто переглядав відео, той знає, що це була хороша знижка, 70% на ось цей рушник паперовий від Зево. 68 гривень за дві штуки. Це не проста така Зева, не простий рушник паперовий. Зева, ви знаєте, найкраща. Відкриваю разом із вами. Це такий рушник, що можна ним повитирати воду, викрутити воду і ще раз повитирати воду, і потім тільки вже викидати. Ось тому я замовив, тому я купив зразу дві упаковки, чесно кажучи, були б фінанси, мабуть, ще більше взяв, тому що, ще раз хочу наголосити, дуже хороший паперовий рушник за свої гроші. 68 гривень. У мене якраз закінчився. Так, далі. Взяв, дивіться, що я знайшов у Єві. Я завжди звертаю увагу на ось такі окремі наклейки, і також вас закликаю, також звертайте увагу. Знижка на ось цей лосьйон після гоління від Нівея 90%. Чому така знижка? Вони окремо клеють ось такі наклеєчки на різні товари, термін придатності, який закінчується. Не закінчився, а закінчується. Тому в магазинах Єва вашого міста можна взяти такі продукти зі знижкою до 90%. Його термін придатності до кінця року. І я гадаю, що нічого не станеться такого страшного, якщо я буду його використовувати вже і після терміну придатності, адже тут спирт, нічого страшного не буде. Можна ще використовувати хімію, якщо термін придатності закінчується. 34 гривні та 60 копійок я заплатив за нього.
Економно, економно, погодьтесь зі мною. Далі, також я казав господинькам, зверніть увагу. Персіл – це найнижча ціна, яка була на сьогоднішній день, 399 гривень персіл в магазині Єва була акція, тут 60 штук. Звичайно, він не коштує 1000 гривень, як стоїть ціна, але я подивився на сайтах, зайшов в інтернет. Найнижча ціна на ось цей персіл, колор 60 штук, якщо я не помиляюсь, була 700 гривень, 699. Ось 700 гривень була найнижча ціна, можна було його придбати, але ось була можливість придбати в магазині Єва на Чорну п'ятницю. Тут з терміном все добре, 3 роки термін придатності. Ось навіть якщо і вийде, то нічого страшного. 60 штук за 399 гривень. У мене є капсули, але я не міг пройти повз, взяти цю упаковку. І, до речі, вона була остання. Я думаю, ну, мабуть, чекала на мене, тому забрав одразу. І якраз поки розраховувався, бачив, що дівчата також собі взяли. Ну, консультанти, продавці з магазину Єва також собі побрали. Дуже, дуже, дуже хороша акція. Так, далі. В магазині Єва також була акція хороша. Greenway мило зі знижкою. Це також на Чорну п'ятницю. Крем-мило Тропік 500 мл по 16 гривень за одну штучку. І додаткова акція була, якщо ви купуєте два, я купив два, і третій мені вийшов у подарунок. Це така акція була на Чорну п'ятницю. Ось, а зараз, якщо я не помиляюсь, дуже хороша акція на шампуні чи на гелі для душу. На гелі для душу. Купуєте два, і третій вам буде у подарунок. Також зверніть увагу. Взяв свій улюблений ось Old Spice, не пам'ятаю, скільки він коштує, 200 мл. От 150 мл, пам'ятаю, 115 гривень. А оцей 200 мл не можу згадати ціну і не наклеїв і забув. Я вже ним і користувався, просто вам показую, що теж дуже вигідна ціна була, тому я його і взяв. Так, далі. В магазині Єва, це вже я замовляв на сайті акція. На сайті акція була на зубну пасту, зараз вам покажу. Ось, і я ще взяв ось цей Palmolive олива. Він був по 65 гривень. Це дуже хороша ціна на 750 мл, зверніть увагу. Це також акція була на Чорну п'ятницю. Дуже крутий аромат. Він... Та що ж в мене сьогодні все падає? Дуже гарно пахне і залишається надовго аромат на руках і гарно зволожує. Це я буду використовувати в ванній кімнаті, а ось ці такі трішки дешевші я вже ставлю на кухню після миття посуду.
Так, і я взяв ось цю зубну пасту Splash. Якщо хтось пам'ятає, чи Splash, Splash, здається. Якщо хтось пам'ятає, дуже давно я також показував її, вона була в магазині Аврора. Ось оця зубна паста. Я тоді також придбав, дуже задоволений нею, тому що тут натуральні складники. Я почитав склад, дуже хороші натуральні складники. Не в цих пастах, як знаєте, що в мас-маркет, в цих звичайних пастах, які от мас-маркет, да, вони були в Аврорі, але тепер зараз чомусь знову зникли. Я купував їх, зараз вам скажу ціну, по 86 гривень. Купуєш дві штучки, і третя буде вам у подарунок. Не знаю, чи та акція зараз ця діє, можете зайти на сайт, подивитися, але це дуже хороша акція. Я також, здається, купував по такій ціні в магазині Аврора, але там вже от акції не було на третю. Купуєш дві, третю в подарунок. І зверніть увагу, які цікаві ці смаки. Освіжаюча зі смаком персика та абрикоса, освіжаюча зі смаком яблука та евкаліпту. І ось ця зі смаком борщу я залишив на потім. Зараз я з лавандою користуюсь. Обов'язково розкажу вам у відео кльові та фігові, а хто вже користувався, також залишайте коментарі. Так, це в нас була Єва. Здається, я все показав по Єві. Далі, в магазині Аврора я придбав ось такі серветки вологі. Я їх ніколи не купував. Також з вами вже поговоримо у відео кльові та фігові. Чому я на них звернув увагу? Тому що от я коли беру в руки, да, показую товари і там говорю у відео. Серветки Smile зараз в акційній ціні 68 гривень. І так звернув увагу, дивлюсь, обана, 84 штуки. 84 штуки, але сама упаковка дуже-дуже важка. І я гадаю, це свідчить тому, що одна серветка буде гарно пропитана. Буде гарно пропитана. До речі, вона гіпоалергенна. Використовують навіть в педіатрії ось ці серветки Smile. Від народження можна користуватися для дітей з екстрактом алої. Вони зволожують шкіру, вони без спирту, без силіконів, без алкоголю. І я гадав, що я їх також візьму. Я досить часто користуюсь вологими серветками, особливо коли вийшов з магазину, перемацав всі товари, вийшов з магазину, треба обов'язково повитирати руки. Далі оці серветки я купував в магазині Сільпо по 16 гривень. Здається, 15 штук взяв, хустинки носові. Ну, це такі самі, бачите, як оці 150 штук двошарові. Це такі ж самі, тільки, бачите, навпіл розрізана упаковка. От я скажу, от 16 гривень одна дійсно вона вартує. Ну, не 30 гривень, чи скільки вона там, от така мацюпонька. Чому я їх взяв? Тому що в мене є ось така серветниця.
Дерев'яна, я купував її в магазині Аврора і ну, на стіл, щоб небагато місця займала оця велика серветниця. Якраз мені підходить, мені подобається. Так, в магазині Аврора взяв ось такий килимок. Я гадаю, скільки ж можна користуватися ось цими килимочками звичайними тканевими. І я взяв ось таку прогумовану, як сказати, підкладку, чи як вона правильно називається, підставка під чашки, під тарілки. Ну, ви зрозуміли, для сушки посуду, коли ставиш мокрий посуд, перевертаєш, оця тряпка, цей рушник, ганчірка набирає в себе оцю всю воду, все, що там позалишалося, і постійно мокре, і то чвякає. А оце, думаю, хай буде 109 гривень, вода стекла, ти поскладав всі чашечки, все, що повисихало, потім воду просто злив з цього гумового килимка, просушив, і далі він тебе служить. Мені здається, що оцей килимок набагато гігієнічніше, ніж оці такі тряпочки, килимочки для сушки посуду із тканинні. Я робив огляди із магазину АТБ «Побутова хімія». Також не пропускайте це огляди. Деколи в магазині АТБ можна взяти супер, якийсь знайти суперпродукт, супертовар один, але з крутою знижкою. Ось цей ваніш найкращий. Найкращий. Хто не користувався, спробуйте його. Зараз поки що в акції цей товар, ваніш, 115 гривень, акційна ціна 470 грамів. Безпечно видаляє стійкі плями, запобігає втраті та переносу кольорів, тобто колір на колір не переноситься, усуває неприємний запах, гігієнічно очищує. Я прав кольорову свою постіль, як новенька, я вам чесно скажу, це не реклама. Ви подумаєте, що я рекламую. Ні, це я з вами, це взагалі ніяка не реклама. Ділюся з вами тим чи іншим товаром, як завжди. Що краще купити. Так само, як ви в коментарях залишаєте свої коментарі, що варто купувати, а що ні. Ваніш для яскравих кольорів, забув сказати, для кольорових речей. Так, ось цей перволь я вже показував на розпаковці продуктів. Ось зараз він в Сільпо був по 169 гривень, літровий, зверніть увагу, теж непогана ціна на нього, я би сказав, навіть хороша. Тізорі я не пам'ятаю, де я купував. Аврорі 139 гривень, 760 мл. Це кондиціонер для білизни. У мене багато різних кондиціонерів для білизни було, але ось Тізорі я користуюся вперше. Чому? Тому що дуже багато позитивних, хороших відгуків було про ось цей парфумований кондиціонер для прання. Його треба трішки менше давати, ніж звичайний даємо кондиціонер, тому що, мені здається, він концентрований дійсно. І мені дуже сподобався аромат. Тут на 38 циклів прання оцього Тізорі. Дуже класний аромат.
Ні з чим не можу зрівняти, не знаю. Буду пробувати, буду користуватися і поговоримо також у відео кльові та фігові. Але ось гелі для душу Тізорі я вже користуюсь досить-досить давно. Це перша баночка, яка в мене вона закінчується. Купував дуже давно, так його, знаєте, бережу, тому що не бачу ніде в магазинах його немає. Надзвичайно крутий гель для душу, можна ще його навіть використовувати як піну для ванни. Аюрведична, ароматний. Тут 500 мл. Також дивіться, без парабенів написано, без консервантів, no силікони і ще щось не зрозумію, що. Коротше, без хімії. Це Італія. Здається, вони були в Епіцентрі колись, може і зараз є. <laughs> Придбав я в магазині АТБ оці бурульки, тут 10 штучок, тому що я минулого року ще шукав ці бурульки, але ніде не було. Забрав три останні, по 10 штук в упаковочці по 50 гривень, і я вже дивився, їх вже ніде немає. І навіть немає в Аврорі, немає, в Копієчці немає. Думав, може десь знайду ще якісь, ні, немає. Добре, що забрав останні оці от три упаковочки, їх одразу розібрали, тому цього року у мене ще буде цікавіша ялинка. Я гадаю, також ви будете прикрашати ялинку. Це невеличка радість на сьогоднішній день. І замовив також ще одні кульки із Тему. Це вже буде окреме відео. А зараз прошу просто хвилиночку, буквально 2 хвилинки вашої уваги, тому що дещо цікаве знову я для вас приготував. Так, ну що ж, у мене вже закипає чай. Зараз ми будемо з вами дещо розглядати новинку. Це Ягодар. Вже я гадаю, що більша кількість глядачів знайома з цією компанією, з цією фірмою. Ягодар, яка робить дуже смачні натуральні джеми. Закипів чайник. І сьогодні у нас, дивіться, чай. Залежність першої чашки. А чому я радію? Тому що я дуже полюбляю чай. І дивіться, на огляді у нас сьогодні новинки від Ягодару. Хочу обережно відкрити, щоб зберегти упаковку. Гарно люблю, щоб було все красиво та гарно. Тут є різні смаки. Тут не один смак, тут різні різні смаки в одній упаковці. Якщо ви зайдете на сайт Ягодар, ви можете переглянути, обрати собі той чи інший чай, який більше вам подобається за смаком, або ж замовити ось такий збірний. Так, ось так, мабуть, зараз я поставлю, щоб було краще. Давайте подивимось, що тут за чай. Лісові ягоди. До речі, хочу сказати, що тут склад тільки натуральні йдуть складові, без зайвого, тут тільки все натуральне. Для гарячого та холодного заварювання. Тобто ви можете зробити як і гарячий чайочок, так можна зробити і на звичайну кімнатну температуру води його залити. Ну, та як в нашому випадку вже починається зима, ще трішечки і вже 1 грудня, тому будемо пити і грітися. Лісові ягоди.
Юдзу. Я пам'ятаю, морозиво таке було, здається, літом в магазинах. Глінтвейн. Оце на зиму те, що треба. А це мій улюблений смак — обліпиха та імбир. Дуже круто, дуже добре пити от зараз зимою ось такі чаї. Збагачено вітаміном С, груша, лайм та м'ята. Дивіться, скільки тут багато їх є. А ось це груша, журавлина та ревінь. Ви знаєте, от я тільки десь бачу ревінь, я одразу згадую свою бабусю. Моя бабуся дуже полюбляла варити компот з ревеню. Також купувала у бабусь на ринку, приходила додому, різала такими шматочками, такими кубиками, додавала цукру і варила для нас із сестричкою смачний компот. Я гадаю, що цей чай також буде смачний, адже я ще раз наголошую, тут тільки натуральні інгредієнти. І, звичайно, для моїх глядачів, тільки для моїх глядачів буде промокод, який зараз з'явиться на екрані, промокод Venturino. Ви заходите на сайт Ягодар, обираєте, і буде зі знижкою вам ось цей чай. Ну, не тільки чай, і, звичайно ж, усі джеми, які на сайті, також будуть зі знижкою за промокодом Venturino. Ви знаєте, який ми зараз спробуємо? Ану, здогадайтеся. А ми з вами спробуємо Глінтвейн. Ну, звичайно ж, я залишу посилання в коментарях, посилання на сайт, щоб ви не шукали. Переходите і замовляєте смаколики. Аромат на кухні надзвичайно смачний. І на смак це дуже-дуже смачно. Я дуже задоволений, що я познайомився з такою крутою фірмою Ягодар, де виготовляються, використовуються тільки натуральні інгредієнти. Замовляйте, я гадаю, також буде чудовим подарунком. Ще раз хочу наголосити, не тільки для своїх рідних, для близьких, а й навіть для себе. А я вам хочу побажати, як завжди, економних покупок, всього найкращого. З вами зустрінемось вже в наступних відео. До зустрічі! Приємних вам вихідних!